Раніше я думав, що D J I Action чотири – це все, що мені потрібно від екшн камери. Але я спробував її використати на торпеді авто, а також використав у задушливу токійську літню спеку. Action чотири трохи перегрівалася, але вони вирішили проблему перегріву в Action п'ять Pro, і це, на мою думку, все, що мені коли-небудь треба було від екшн камери. Але ж ми говоримо про D J I, вони не можуть цілий рік не випускати нову екшн камеру. І ось вона, абсолютно нова Action шість. Але нащо вам потрібна шістка? Якщо оця ідеально справляється? Я сподівався, що вони вигадають щось нове в Action шість, але натомість вони розвернулися на триста шістдесят. Не буквально, хоча дизайн взагалі не змінився. Це майже та сама камера, що і Action п'ять Pro, лише трохи більша, трохи важча, але має ті самі подвійні дисплеї і ту саму батарею. Але все-таки є три ключові відмінності у корпусі. По-перше, система фільтрів. У п'ять Pro треба було зняти гумове кільце, щоб встановити фільтр. Action шість не має такого кільця, тож просто вдягаєте фільтр. Також замість кришки об'єктиву можна встановити нове макрокільце. І ви не загубите це гумове кільце, адже його просто немає в комплекті. А по-друге, це магнітна система. Виглядає так само, але вона інша. Нова камера, нове кріплення. Виглядає отак. Але подивіться уважно. Двонаправлене магнітне кріплення. Ось так. Я не знущаюсь, це справжнє щастя не перевіряти, де розташований логотип, щоби правильно приєднати аксесуари. Третя важлива зміна у корпусі Action шість – відкидна кришка, точніше дверцята батареї та Type-C. Тепер значно приємніше перемкнути для розблокування та посунути кришку. Раніше треба було застосувати силу, щоб натиснути та розблокувати. Я не знаю, який варіант буде надійнішим, але кришку Action шість буде легше відкривати в рукавичках. Особливо дверцята, де знаходиться Type-C. В Action п'ять Pro іноді важко відкрити навіть без рукавичок. Це усе дрібниці, тож переходимо до головного. А найголовніше – це квадратний сенсор один на один і один дюйма. Такий самий стоїть в Osmo триста шістдесят, потенційна перевага якого залежить від його використання. На папері більший сенсор звучить чудово, але він квадратний, тож якщо ви кропаєте до шістнадцяти на дев'ять, то за розміром пікселя він такий самий, як в Action п'ять Pro. І напевно, виглядатиме так само. D J I самі заявляють про однаковий розмір пікселя на обох камерах, як для Action шість, так і для Action п'ять Pro. Але якщо почати копати глибше, усе стає трохи складніше. Я не знаю, наскільки коректні ці розрахунки. У школі у мене було погано з математикою. Виправте, якщо помиляюсь. Але, виходячи з розмірів сенсора, рахувати треба так. Ми маємо один Розділити на один і один та помножити на двадцять п'ять і чотири. А результат треба розділити на один і п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Це діагональ матриці Action шість. І якщо час – це гроші, дозвольте трохи заощадити вам. Це розмір Action п'ять Pro. Тож матриця Action шість має бути трохи більшою. Навіть якщо обрізати згори і низу до чотири трьох, як у п'ять Pro, площа матриці має бути більшою. Це все ще ширше, але усе залежить від того, де ви про це прочитали. На сайті Digital Camera World згадують, що розмір сенсора Osmo триста шістдесят становить дев'ять і шість десятих міліметра на дев'ять і шість десятих міліметра. І зазначають це не тільки вони. Якщо це правда, це робить його схожим на сенсор один і п'ятнадцять сотих дюйма, тож матриця буде трохи менш широкою, аніж у Action п'ять Pro. Тож при кропі чотири на три або шістнадцять на дев'ять Action шість використає меншу площу простору. Отже, я не тільки заощадив вам час, але напевно і гроші. Досі ретушуєте фото вручну, тоді ми йдемо до вас. Reblum пропонує якісну та швидку автоматичну пакетну ретуш без ес ем ес, проте з реєстрацією. Просто закидуєте фото у програму і чекаєте, поки відбудеться магія. А цієї осені він ще навчиться і такому. Завантажуйте за посиланням в описі та отримайте безкоштовний пробний період сім днів без прив'язки до банківської карти. А коли зрозумієте, що це те, що вам потрібно, зможете придбати ліцензію за максимально солодкою ціною. Reblum легко інтегрується у Photoshop, Lightroom та Capture One і доступний для Windows та macOS. Спрости собі роботу та залиш більше часу та сил на творчість. Найкращий спосіб їх порівняти – подивитися на них бік о бік, використовуючи абсолютно однакові налаштування. Ручний режим еф два вісім, ай ес о сто, D-Log M, високий бітрейт і вимкнений Rocksteady. Усе те саме, окрім камери. Ідеальний спосіб порівняння.
Ем...
Яка з них яка? А, точно, знизу вже написано. Здається, я божеволію, адже не бачу різниці між цими двома кадрами. Вони виглядають абсолютно однаково. Справедливості заради, дерево на задньому плані виглядає трохи чіткіше на Action шість, але все одно це не небо і земля. Єдине, що при слабкому освітленні, Action шість краще зберігає деталі в тінях. Зовсім трохи. І має меншу деградацію кольору, аніж Action п'ять Pro. До речі, про зміни кольору. Завдяки цьому великому сенсору температури кольору, Action шість наче краще обирає баланс білого в авторежимі. Його не так легко обдурити такими речами, як листя. Коли ви знімаєте квадрат, є оці лінії, які, схоже, показують, як виглядатиме горизонтальне та вертикальне кадрування. Можна побачити чорні квадрати. Ці чорні квадратні кути справді з'являються у вашому фінальному відео. І це дещо незручно, адже суть OpenGate полягає не лише у кропі центральної частини, але й у можливості перекомпонувати кадр. Подвійний клік по лініях і можете гратися усім квадратом. І кропайте, як вам заманеться.
Це головна перевага нової квадратної матриці. Не думайте, що це значно покращить якість картинки. Це для гнучкого кропу від знятого матеріалу до горизонтального або вертикального без втрати якості. Однак є дещо, що втрачається, знімаючи квадратом. Вона вміє знімати чотири ка сто двадцять, і це чудово. Також Open Gate квадратом. Фантастика! Просто ви не можете мати ці дві речі одночасно. чотири ка сто двадцять доступні у режимі чотири до трьох. Фактично це те саме, що в Action п'ять Pro. У нас є система фільтрів, щоб понижувати експозицію, але також можна змінювати діафрагму. В авторежимі діафрагма перемикається між еф два та еф чотири залежно від умов. У ручному або звичайному режимі відео вона не дозволить обирати еф два, лише еф два і шість, два і вісім та чотири. Але якщо оберете режим Super Night, можна виставити еф два вручну. І якщо відверто, я би радив залишатися на авто, адже з малим сенсором не надто велика зміна глибини різкості при зміні діафрагми. І як не дивно, п'ять Pro виглядає трохи різкіше у зоні плюс-мінус п'ятдесят сантиметрів. Гляньте на коробку пластівців. Єдина причина змінити діафрагму для творчих цілей – це для зіркоподібних променів сонця, яких називають. Це безумовно прикольний ефект. Але я так скажу, я ніколи не дивився на кадри і думав, ось тут не вистачає променів сонця. А щодо еф два, вона зарезервована для режиму Super Night, оскільки зображення м'якше. Режим Super Night у Action шість трохи більш супера, ніж у Action п'ять Pro. Хоча еф два, очевидно, дає нижче значення ай ес о, а отже трохи менше шуму. еф два і вісім виглядає оптимальнішою для Action шість, адже вона не така шумна, як п'ять Pro, і більш різка, ніж на еф два. Чи усе зводиться до хардверу? Ну, я припускаю, що скоріш за все це пов'язано з іншою постобробкою. Вона зменшує шум у режимі Super Night і трохи покращує різкість зображення. Крім того, в Action шість, здається, покращили стабілізацію. Тепер у нас Rocksteady три точка нуль плюс. Стабілізація була досить чудовою в Action п'ять Pro, хоча деколи і були помітні тремтіння, але їх не можна назвати критичними. Камера досі актуальна. Стабілізація на шістці відчувається як незначне допрацювання, а не повна переробка. Можна також докупити макролінзу, є шість кольорових профілей, керування жестами, п'ятдесят гігабайт вбудованої пам'яті, водонепроникність до двадцяти метрів. Але по суті, головна причина, чому ви купите Action шість Open Gate. Якщо ви зніматимете багато матеріалу у шістнадцять на дев'ять і захочете публікувати у TikTok, Instagram або Shorts, тоді придбати Action шість має великий сенс. Чи це та камера, на яку я сподівався? Ну, насправді не зовсім. Але нові камери випускають для вирішення задач багатьох людей, а не лише однієї. п'ять Pro вирішила проблему, яка стосувалася кожної Action чотири. Action шість пропонує рішення для контент-креатора, якому треба знімати контент для декількох платформ у чотири ка. Це чудова камера для таких людей, хоча мені ніколи не було потрібне вертикальне чотири ка. І якщо ти такий самий, як я, то придивись до Action п'ять Pro. Бо навіть якщо є щось новіше, квадратне не завжди означає щось круте.
О, це було би чудовим місцем для реклами Squarespace.